Тоже те ж саме. Трішки інакший. Тут у нас отакий чорнявий. Поменше розміром. Але, в принципі, я думаю, суть та ж сама. Так, давайте спробуємо його втикнути. Да, працює. Почули? Грузи. Тут навіть є розйом під флешку. Крутяк. Ну, коротше, це він буде включатися дуже довго, я думаю. У нас немає часу на те, щоб слухати, скільки він вмикнеться. Але то, що тут є розйом під флешку, це вже прикольно. Я, до речі, не знаю, може, і там була. Я просто не звернув увагу. Так, все. DVD працює, плюсик є. Так, це сюди. Пульт теж є. Окей, думав, пульта може немає. Але ні. Так. Раз. Раз.